Порядка п'ятої години вечора група людей, охорона, шериф, і чоловік десь було порядка десять чоловік, на чолі з начальником, представники ТОВ санаторій Моршинський, їхній представник, їхній робочий, ото що займався пуском котельні, ну, робив спробу запустити котельню в роботу.
Тобто він самовільно ліз до Г Р П, яке належить газовій службі.
Самовільно. Самовільно ліз до Г Р П і самовільно без, без цього ліз до цього, до, е, до котлів. Коли я прийшов,
До котлів. Тобто він самовільно заліз в приміщення котельні і ліз до, до самих котлів безпосередньо.
та-та-та.
Що, ви не допускаєте до об'єкту?
Ні.
За цей об'єкт несе відповідальність наше товариство.
Нас, я знаю, ну у нас є, у нас є вказів, у нас є вказівка вас не пускати.
А хто, хто ви такий? Представтеся, будь ласка. Хто ви, будь ласка, представтеся?
Я не зобов'язаний вам представляти.
Надайте мені, будь ласка, на основі чого ви мене не допускаєте до об'єкту.
Я не зобов'язаний вам представлятися.
За цей об'єкт несемо відповідальність ми, представники ДЗОВ, санаторій дітей з батьками «Пролісок».
Слухай далі.
Я виконуючий обов'язки головного лікаря Бабкевич Павло Петрович.
Я, я вас дуже прекрасно знаю.
Хто ви такий? Представтесь, будь ласка. Представтесь ви, будь ласка.
Охоронна фірма «Шериф». Далі що?
Як вас звати, фамілія, ім'я по батькові? Можете представити, щоб я знав, як до вас звертатися?
До мене Володимир Федорович.
Володимир Федорович. Володимир Федорович, на основі чого ви не допускаєте нас? На основі яких вказівок? Покажіть мені, будь ласка, я як людина, і згідно законодавства України, я повинен бути ознайомлений з тим.
На основі, на основі вказівок нашого керівництва, яке нам платить гроші.
Вказівок які? Хто, хто, хто саме?
Наше керівництво, нашого керівництва.
Що за керівництво?
Наше керівництво.
Керівництво охоронної фірми?
Так, так, ідіть познайомтеся, якщо маєте бажання.
Хто саме керівник? Який?
Ідіть познайомтеся, маєте бажання.
Скажіть, будь ласка, мені, хто керівник вашої фірми?
Я не, не зобов'язаний вам давати якісь ці коментарі.
Ви не знаєте, хто керівник вашої охорони?
Знаю.
Ну, скажіть.
Але я не вам не зобов'язаний.
Не зобов'язані.
Ні.
Як і не зобов'язані мені показати, чому і на підставі чого ви не допускаєте мене і начальника котельні Василя Василя Степановича, також кочегарів і все.
Є для того керівництво. Є для того керівництво, яке вон там стоїть, і ви можете піти до них і з ними питання порішати.
Оце, оце, оце керівництво, яке там стоїть, оце вони, вони рішають, так? Вони відповідають. Шановні, чи можете ви мені надати документи, згідно якого мене, як виконуючого обов'язки головного лікаря ЗОВ санаторію дітей з батьками «Пролісок», не допускають до наших об'єктів, а також не допускають Василя Василя Степановича, директора котельні?
Василів ходить вперед-назад.
Ну, чому мене не допускають? Наш об'єкт чому не допускають?
Позвонити, хай сюди приїдуть, може, на то Г Р П. Тому що там щось, ну, відрегулюють, може, щось, чи як, бо це не, не виходить тут. Да, да. Ну, аварійну газову службу, той шишки чи як. Записка немає.
Поясніть, будь ласка, чому ви не допускаєте нас до об'єкту? На праві які, на основі яких документів, будь ласка?
Дозвольте зайти.
Ні, шановний, я вас не пущу.
По якому праву ви мене не пускаєте?
Звичайно, я на роботі і по
По наказу.
По якому наказу?
наказу свого керівництва.
Так, іди, хто там виходить?
Який, на- який наказ?
Хто там виходить? Що ви знімаєте тут? Що ви знімаєте?
Що таке? Чого ви руки до мене простягаєте?
Що ви знімаєте? Я до вас.
Руки пролісок.
Ви не маєте права законно порушувати функцію державного, державного об'єкту.
А держать вашу адміністрацію ми не маємо часу, ж- бажання. Розумієте?
А з ким я спілкуюся, я перепрошую,
Яка різниця?
А не, не, не,
навіть не знаю, хто ви
Яка
не,
такий взагалі.
різниця?
не, не, що вам відповідати треба?
Яка різниця? З ким ви спілкуєтеся?
Хто ви такі, що вам відповідати?
Є різниця, хто? По, по якому праву ви взагалі знаходиться на нашій території?
Це вам міліція скаже. По якому, на якому, на якому ми праві?
Ігор Євгенійович, нема питань, нема питань.
Ми на тому, по якому праві ви сервітут перекрили до державного, до державного споруди?
По якому? Що ми вам перекрили?
Сервітут перекрили, воду перекрили, е, приміщення перекрили.
Ігор Євгенійович, я вас прошу, не, не розказуйте. Це є котельня, яка належить нашому товариству.
Та ви не розказуєте. Вашому товариству належить, ми її не забираємо.
Так, а не вам.
Ми функцію, ми не забираємо ваше приміщення.
Вам взагалі, якщо ви в курсі, сьогодні вам є ухвала суду про те, що договір оренди є недійсним.
Воно ваше. Це, це нічого не вирішує. Дійсно, і в нас другий вже договір оренди є.
Так.
Так що вже довготривалий, так що цей, що вже не дійсний, вже строк пройшов.
Так. А те, що заборона суду є на вчинення будь-яких дій, для вас не грає ніякої ролі, правда?
Так.
Що відбувалося після того, як був викликаний наряд міліції і приїхали представники правоохоронних органів?
Вони заблокували котельню. Перед тим заблокували котельню. Всі входи в котельню заблокували їхні люди охорони, охоронної фірми.
З охоронної фірми «Шиф»?
Так, шериф. Заблокували. Потім, через якийсь час, коли приїхала міліція, охорона була знята і, і не знаю, що там сталося, як там сталося якісь.
Вони пішли геть, більше сюди не приходили.
Вони зразу моментально пішли звідси геть.
Коли побачили представників правоохоронних органів.
Коли представники міліції, і коли почалась розмова, що там,
Чи, при... Чи приїжджала сьомого нуль восьмого тринадцятого року слідчо-оперативна група е, ну, правоохоронних?
ну, приїжджала міліція.
Вони приїхали, вони щось досліджували, когось опитували, чи вони просто обернулись, поїхали. Крім того, що приїхали Моршин.
Хто, хто, хто?
Ну, приїхали просто
А ця група приїхала, сфотографувала котельню і все, більше вони тут не.
і поїхали геть, більше нічого не вчиняли, жодних дій, так?
Так. Так. Вони сфотографували котельню, наскільки я знаю, з двох точок сфотографували котельню і більше ніяких, ну, щоб навіть питати мене, що до чого, вони не, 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 не сприймали.
Ясно. Ні протоколу допиту, ні дослідження.
Ну,